Давайте трішки поговоримо. Чи знаєте ви, що в нашому організмі, в нашому тілі бактерій більше, ніж клітин, з яких складається наш організм? Бо клітин ми з вами 30 трильйонів клітин. А в нашому організмі живе 40 трильйонів мікробів. І 99% цих мікробів живуть саме в нашому кишечнику. А знаєте ви, що кількість цих мікробів, які живуть, да, мікроорганізмів, які живуть в нашому кишечнику, вона притаманна як відбиток нашого пальця, вона індивідуальна у кожного. І вона тільки для нас. І тому тут можу сказати, що це дуже індивідуальна тема. До речі, 40% дорослих людей відчувають якісь проблеми саме з травленням. Відчуття здуття, діарея, можливо, якесь брожіння, можливо, коліки, можливо, якісь болі в животі. Тому тут дуже важливо розуміти, що це йдуть бої мікробів, да, наших бактерій. Тому дбати про кишечник ми маємо завжди, бо піклуючись про кишечник, ми розуміємо, що 70% імунітету знаходиться саме там. А знаєте ви, що наш кишечник і наш головний мозок, вони взаємозв'язані. І якщо ми піклуємося про кишечник, то і головний мозок відповідає нам взаємністю. Піклуючись про кишечник, у нас з вами є апетит, у нас з вами є міцний імунітет, а головний мозок дарує емоції і сприяє обміну речовин. Як підтримати здоров'я кишечника? Звісно, правильним харчуванням, фізичними активностями, управлінням стресом, да, бути стресоустойчивими. Ну і це дуже важливо, адже говорячи про правильне харчування, про те, що сьогодні має людина вживати, тут є два поняття, медичних поняття – пробіотики і пребіотики. Давайте розбиратися, бо ми сьогодні будемо говорити про пребіотики. Це саме та їжа, яка потрібна корисним бактеріям для того, щоб вони процвітали в нашому кишечнику. А ось пробіотики – це самі живі корисні бактерії, якими ми засіляємо наш кишечник. Отже, уявімо собі, що у вас є невеличка земля, в якій ви хочете посадити квіти. Отже, квіти, які ви саджаєте в своєму саду, то є пробіотики. А якщо ви квіти удобрюєте, поливаєте водою, додаєте якісь удобрива, то це вже пребіотики. Вони піклуються про ті квіти, які живуть в вашому саду. Тому пребіотичний напій – це максимально потужна клітковина, харчові волокна, пребіотичні волокна, які потужно працюють з нашим кишечником. До речі, найпоширеніші, найвідоміші, ну, скажімо так, найвизначніші медициною є пребіотичні волокна з інуліну і фруктоолігосахаридів – це ФОС.
І коли людина вживає ці харчові пребіотичні волокна, то це стимулює ріст здорових бактерій, це покращує роботу нашого кишечника і знижує рівень холестерина, а це впливає на роботу нашого серця. І говорячи, що сьогодні в світі люди не вживають достатньої кількості пребіотичних і харчових волокон на 30% менше. Знаєте ви, що жінки мають 25-32 грами клітковини вживати щодня, чоловіки 30-35 грамів, але ми цього не вживаємо, цього недостатньо. І тому для того, щоб підтримати клітковиною свій організм пребіотичними волокнами, ми рекомендуємо саме пребіотичний напій з харчовими волокнами. По-перше, він зручний, і про те, як його використовувати, я ще скажу, а по-друге, він містить 6 натуральних інгредієнтів. Це і цукор, і цикорій, це буряк, це зелений болгарський перець, це капуста кейл, це брокколі, ну і, звісно, інуліни, фрукти, олігосахариди. Все це дає нам змогу з вами максимально поповнити запаси харчування, да, для наших корисних бактерій, для того, щоб кишечник працював дуже здорово. Ну а говорити про переваги, легко розчинюється, низький містить калораж, бо це 11 калорій в одній порції, високий вміст клітковини і за найстрожайшими нормами ЄС одна порція містить 4,3 грамів корисної, правильної, харчової, пребіотичної клітковини, що дуже важливо. Ну і, звісно, це здоров'я нашого кишечника. Як застосовувати? Саме ця формула сьогодні розроблена таким чином, що ми можемо не тільки випивати з водою, а ми можемо додавати в страви. І додавати в їжу це також достатньо легко. Це 1,5 грами, півтори порції чайної ложки, як в воду, так і в їжу. І це буде ті самих 5 грамів, які ми маємо вживати з вами щодня. Але є невеличка рекомендація. Вживати завжди починайте з однієї порції. І можете поступово додати, дойти до двох порцій, але не більше. Якщо ваше харчування збалансоване і ви отримуєте клітковину з їжею, то це підтримка саме здоров'я нашого кишечника.